Будемо читати Слово Боже, так як сьогодні ми маємо таку подію, згадуємо народження нашого Господа Ісуса Христа. Ми будемо читати Слово Боже з книги пророка Ісаїї, 64 розділ, з першого віршику ми прочитаємо такі слова. 64 розділ книга пророка Ісаїї, з першого віршу читаємо. О, коли б небеса ти роздер і зійшов, перед обличчям твоїм розтопилися б гори, як хворост горить від огню, як кипить та вода на огні, отак, щоб ім'я твоє стало відоме твоїм ворогам, щоб перед обличчям твоїм затремтіли народи. О, коли б небеса ти роздер і зійшов, перед обличчям твоїм розтопилися б гори. Пророк Ісаїя в свій час, розуміючи велич Божу, розуміючи могутність Божу, його всесильність, він говорив в такому пориві такі слова, що якби ти зійшов, розкрив небеса, то перед обличчям твоїм розтопилися б гори. На протязі багатьох віків люди чекали приходу Божого на цю землю. Особливо євреї, вибраний Богом народ, яким дуже часто приходилось бути в полоні, які терпіли багато різних знущань за своє невір'я, часто їх Бог віддавав іншим народам, але вони чекали визволення, вони чекали приходу Божого, вони чекали з'явлення Божого для них, щоб Він їх визволив від того рабства фізичного, в якому вони знаходились в деяких випадках дуже багато років. Вони чекали, вони хотіли, щоб Бог сам дав їм визволення. І Ісая говорив, якби ти зійшов, то гори розтанули б перед обличчям твоїм. І він знав, тому що Бог йому відкривав такі істини, що він казав, що я посіщу свій народ. І знаєте, якось Ісая, може, не до кінця розумів, як Бог може посітити свій народ. Він розумів, що Бог є могутній, він розумів, що перед обличчям Його, перед лицем Його не може встояти ні одна людина, тому що могутність Божу не може вмістити ця земля. І він висловив такі слова: як ти зійдеш, то гори розтануть. Але ж Бог повинен зійти, тому що Він сказав.
Він сказав, що Він прийде до свого народу, але як це буде? Написано, що обличчя Божого не бачив ніхто, і ніхто не міг би його побачити, тому що людина могла би зразу померти. Як це має бути? Що Бог прийде, і люди його побачать, і люди будуть жити, люди будуть радіти в нім. І пророк Ісая ще сказав такі слова, коли ми читаємо 7 розділ, 14 віршик. Йому було відкрито Богом, тому Господь сам дасть вам знака, ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвеш ім'я йому Еммануїл. Було відкрито пророку Ісаї. Діва породить сина і назвеш його Еммануїл, що значить з нами Бог. Було відкрито для пророка, як має сам Бог зійти на цю грішну землю. І багато людей, багато пророків, вони чекали того моменту, коли наступить той час, і Бог посітить свій народ. Тому що були такі випадки, коли Бог залишав їх, особливо перед приходом Ісуса Христа, і люди відчували в своєму серці пустоту. Вони ходили на служіння, вони приходили раз в рік в храм, виконували всі ті обряди. Багато хто думав, що, можливо, чимось цим він служить для Бога, але коли люди верталися назад, вони відчували в своєму серці пустоту. Вони не відчували того наповнення, коли Бог наповнює серце. І вони чекали і чекали, коли ж Бог дійсно посітить свій народ. Але у Бога не останеться невиконаним ні одне слово. Якщо Бог сказав, то Він виконає. І прийшов той час, коли Боже Слово, воно почало виконуватись. І ми читаємо Євангелія від Луки, 2 розділ, і 6 віршу читаємо такі слова. Це та подія, яку ми сьогодні згадуємо, народження нашого Господа Ісуса Христа. Євангелія від Луки, 2 розділ, 6 віршику.
І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо ось я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилась з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалила й казали: Слава Богу на висоті і на землі спокій, у людях добра воля. І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному: «Ходім до Єфлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь». І прийшли, поспішаючи, знайшли там Марію та Йосипа та дитинку, що в яслах лежала. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувались тому, що пастухи їм говорили. Прийшов час, і Бог з'явився для свого народу. Бог посітив свій народ. Бог прийшов, і нічого особливого не сталося. Гори не розтанули, все було на своїх місцях. І багато хто з людей навіть того і не помітили. Але в першу чергу ця вістка про народження Ісуса Христа, вона була звіщена для простих людей, для пастухів, які пасли отару. В першу чергу було звіщено самим простим людям, які, можливо, не завжди мали можливість бути в храмі чи в синагогі, не завжди мали можливість поклонитися Богу, але їм в першу чергу було звіщено про те, що народився в городі Давидовім вам Спаситель, який є Ісус Господь. І знаєте, те, що Пастухи перші почули звістку. Це є те для нас такий якби приклад, що до Бога може прийти люба людина. Хто б він не був, чи він простий чоловік, чи він знатний, чи він безграмотний, чи він, може, дуже навчений. Але Бог дає можливість кожній людині, щоб вона знайшла його, щоб вона знайшла спасіння, щоб вона знайшла вічне життя. І ми, як читаємо ці події, ми бачимо, що навіть волхви зі Сходу, які були грамотні люди, побачивши зірку, вони йшли поклонитися Ісусу Христу. Це говорить про те, що Господь, Він приймає всіх. Хто б ти не був сьогодні, і що б ти про себе не думав, але Бог дає тобі можливість і дає тобі шанс, щоб ти прийшов до Нього, поклонився Йому, прославив Його і прийняв Його в своє серце. Тож всі такі чудові дні, де всі люди радіють, це є сімейне таке свято. Всі люди радіють, всі люди вітають один одного з народженням Ісуса Христа. Господь, Він ще тримає відкриті двері спасіння, щоб той, хто ще не прийняв Його, міг прийти до Нього, поклонитися Йому, принести Йому все те, що в нього є на серці, і Бог очистить, і прийме його в свою сім'ю. Хай Бог благословить нас і в сьогоднішній день, і все, що ми будемо чути сьогодні, щоб дійсно воно залишилось в нашому серці, і ми могли в своєму житті приносити плід для нашого Господа Ісуса Христа. Йому хай буде щира подяка, хвала Йому, живому Богу нашому. Амінь.